Гудело, гудело, потом как бабах, и осколки полетели. Я живу на Земнухова тут. Там у меня баня рядом, напротив. На крыше осколки так бах-бах-бах, и на бане тоже бах-бах-бах.
Взрыв был, поврежденные там дома, поврежденные, стекла у людей повылетали, крыши, ну, повреждения крыш там. У нас все цело, слава богу.
На околиці Чернігова близько 9 ранку пролунав вибух. Про це повідомив начальник Чернігівської МВА Дмитро Брижинський на своїй Фейсбук-сторінці. Люди не травмовані. Як повідомляє оперативне командування «Північ», вибух стався внаслідок падіння БПЛА на присадибну ділянку приватного житлового сектору.
Безпілотник впав на город Юрія Жабинського. Чоловік говорить, у його будинку повилітали вікна та пошкодило дах.
На роботі був, все, я приїхав. Коли позвонили, що впав шахед. А це приїхав, це таке.
Зі слів начальника міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Володимира Хольченкова, наразі документують пошкодження та оцінюють наслідки.
Дивимося, які є пошкодження, які найбільш сильніші, які найменше, і будемо проводити якісь роботи, щоб оказати людям попередню допомогу. На даний час найбільш пошкоджено 4 і триває перевірка.
За попередньою інформацією міської ради, пошкоджено понад 20 житлових будинків. Волонтери привозять ОСБ-плити та плівку. Дарина Перепечон, Олександр Тірок, Суспільне новини, Чернігів.